Тестуємо на собі процедури, перевіряємо студію апаратного масажу в селі Білки. Василина – це сертифікований спеціаліст, в якої безліч рекомендацій та відгуків. Вона пропонує такі процедури, як кавітація, ліфтинг обличчя, ліфтинг тіла, лазерний ліполіз, вакуумний та вібраційно-ударний масажі. Ліфтинг обличчя – дуже корисна процедура, яка забирає друге підборіддя, забирає мімічні зморшки, вікові зморшки, а також пігментні плями. Результат видно вже після першої процедури, достатньо п'ять процедур на рік.
Цей апарат вібраційно-ударного масажу найбільше підходить тим людям, у кого сидяча робота, для шоферів, вчителів, лікарів. Найбільше він працює над всім тілом, проробляє кожну діляночку, замінює ручний масаж.
Ого!
До нього йде в наявності та в комплекті декілька насадок, які ми підбираємо відповідно до кожної частинки та ділянки нашого тіла.
А ще цей масажер гарно знімає м'язову напруженість та зменшує набряклість. На початку я показала вам ліфтинг обличчя. Так виглядає ліфтинг живота. Може бути стегон і різних проблематичних частин. Ідеально бореться з целюлітом, розтяжками та прибирає зайві сантиметри. Сторінку Василини залишаю в описі до цього відео. Всі ціни та послуги показані на сторінці.